Снігом все позамітало, ріки в кригу закувало, холоднішої нема, аніж тітонька зима. Я впевнена, малята, що всі ви любите зиму, тому що взимку можна кататися на санчатах, спускатися з гірки, ліпити снігову бабу. Але взимку на дворі холодно, мороз. Я знаю одну дівчинку, звуть її Тетянка. Вона не боїться морозу. Хочете з нею познайомитися? Тоді пропоную розглянути картину. Хто зображений на картині? Так, на картині зображена дівчинка. Звати її Тетянка. Що робить дівчинка? Дівчинка взяла лопатку і насипає сніг у відро. Малята, а як ви гадаєте, чи холодно дівчинці? Ні, не холодно, тому що вона тепло одягнена. Давайте розглянемо її одяг. У дівчинки пальто тепле, зимове, зеленого кольору. На голівці у дівчинки тепла шапка. На шиї у Тетянки теплий шарф. А на руках одягнені рукавички. На ногах штанці. А взута дівчинка у чобітки. Вона взяла з собою саночки, лопатку та відро. Дівчинка одягнулась тепло. На ній зимове пальто, шапка, рукавички. На вулиці холодно, але Тетянка не боїться морозу. Вона працює, насипає лопаткою сніг у відерце.
Я морозу не боюсь, в кожушину одягнусь. Хай мороз не злиться, я у рукавицях. Хай мороз не коле так, в мене шапка з кролика. Хай мороз не хвалиться, я у теплих валянцях. Я морозу не боюсь. Під ногами хрусь, хрусь. Малята, з ким ми сьогодні познайомились? Вірно, ми познайомились з дівчинкою Тетянкою. А чому дівчинка не боїться морозу? Вірно, бо вона тепло одягнена. А як можна грати взимку? Взимку можна кататися на санчатах, ліпити снігову бабу. Малята, я бажаю вам веселої зими та гарного настрою. А зараз я прощаюся з вами. До побачення!